У мене вже покійна моя знайома, вона нічим іншим не лікувалася, як свяченою водою. І вона на хрещення йшла до церкви, там батюшка проводив обряд, я не знаю, як дослівно це робиться, але вона брала цієї водички, і вона в неї стояла, і протягом всього року вона заболить зуб, вона водички цієї, заболить щось всередині, водички поп'є, і їй помагає. Святої, да, оцієї святої, якої на хрещення вона посвятила. І ще й кажуть, що ця водичка на хрещення, вона потім і не портиться навіть. От я не знаю, чи правда це, але ось так люди чомусь вірять і рухаються. І комусь навіть допомагає. Але ми, як християни, перше всього звертаємося до Божого Слова, і коли ми святкуємо це свято, ми обов'язково маємо заглянути в Біблію, почитати, як нам про це говорить Біблія.